Представляємо вашій увазі новинку від бренду Besport. Магнітний Орбітрек BS-611 Ranger – незамінний помічник та ваш вірний супутник на шляху до здорового та активного життя. Тренажер має міцну рамну конструкцію вагою 37 кг, спроєктований з врахуванням анатомічних особливостей людей різної ваги та без зусиль витримує навантаження до 130 кг. Офіційна гарантія від виробника терміном 24 місяці слугує додатковим свідченням високої якості обладнання бренду Besport. Магнітна система навантаження еліптичного тренажера BS-611 Ranger працює автономно, не потребує підключення до електромережі, а система махового колеса вагою 9 кг забезпечує безшумну та плавну роботу, дарує комфортні та ефективні тренування, дозволяючи зосередитися на досягненні своїх фітнес-цілей. Ручний перемикач регулювання навантаження дозволяє вибрати один з восьми рівнів опору, адаптуючи тренування під потреби та фізичну підготовку. Довжина кроку в BS-611 Ranger становить 35 см, а Q-фактор 20 см. Тренажер з такими характеристиками є максимально комфортним та універсальним для переважної більшості користувачів. Тренувальний комп'ютер орбітреку Besport BS-611 Ranger відображає всі необхідні показники для ефективного тренування: час, відстань, калорії, швидкість, пульс, загальну відпрацьовану відстань. Функція «Скан» дозволяє автоматично перемикатися між цими показниками, а монохромний LED-дисплей забезпечує чітке та зрозуміле відображення усіх даних. Тримач для гаджетів зробить ваше тренування значно цікавішим. Переглядаючи пізнавальні та розвиваючі відео, ви прокачаєте не тільки гарне тіло, але й гострий розум. На рукоятках орбітреку, вкритих щільним піноподібним матеріалом, розташовані сенсорні давачі пульсу, які за декілька секунд визначають серцевий ритм і передають отримані дані в тренувальний комп'ютер. Задній стабілізатор обладнано вирівнюючими ніжками для балансу та рівноваги на будь-якій поверхні, гарантуючи безпеку під час кожного тренування. Габаритні розміри орбітреку дозволяють без зусиль знайти йому місце у вашому домашньому просторі, а транспортувальні ролики переднього стабілізатора дозволяють легко переміщувати орбітрек по кімнаті, роблячи його ідеальним для домашнього використання. Ретельно підібрані матеріали та висока якість збірки забезпечують тривалий термін служби тренажера. Крокуйте до здоров'я, покращуйте свою фізичну форму та насолоджуйтеся кожним тренуванням з магнітним орбітреком Besport BS-611 Ranger.